Усіх вітаю! Настала гаряча пора збору ягід. Ягідна пора, так би мовити. Жовту вже черешню обірвали. Ну, а червона у нас ще зовсім маленька, то буде, ну, тільки посмакувати. В минулому році і позаминулому вона вже нам теж давала потрошечку плодів. Ну, а в цьому році видала нам уже багатенько, так що зможемо вже наїстися всі, всією родиною. Я не знаю, який це сорт, ну от не пам'ятаю. Головне, що вона вдалася. Зараз всі на базарі питають Валерій Чкалов. Ну, колись вона у нас була, і нам вона така дуже темна, аж до чорноти. І тепер, коли питаєш Валерій Чкалов, то тобі підсовують черешню і говорять, що оце ось Валерій Чкалов, і коли ти садиш його, але яке воно, хто його зна, ну не знаю. Це, можливо, теж купувалося як Валерій Чкалов, але це зовсім не така, як вона в нас була. Ніхто не знає, який той Чкалов і яка та черешня має бути. Ну, так воно пішло, пішло, пішло. Минулому році я купляла теж її, Валеру цього, ну, щось він у мене не вижив. Купувала в магазині, дорогий саджанець за 250 гривнів. Ну, прийшли йому габелі. Не знаю чого. Ну, видно, дуже такий знаменита марка саджанців. Ну, ось я зараз вирвала черешні. Черешні доволі крупні, смачні. І зірвала для того вам черешню, щоб показати зараз у порівнянні ягоди вишні. Ось колись там я знімала відео по весні, як цвітуть сади, вишневий цвіт, порічки маємо. Маємо порічки, маємо білу смородину. В минулому році було рясніше, в цьому році трошечки менше. Ну, але все рівно нормально. Вистачить. Так, хочу показати вам свої дві вишні надранні. Вони поспівають в один період із черешнями. І через що вони їх дуже часто плутають з черешнями, але це вишня, це сорт чорнокурка. Поряд із нею вишня іншого сорту, але теж рання, вони поспівали в один і той самий період разом. Але дивіться, ця вийшла із засухи. Ми поливали обидві однаково, а ця ні. І дивіться, наскільки різниця. Тут ось яка дрібнота і зелена. І я навіть уже не впевнена, що воно досягне того рівня, який потрібно по соковитості.
По крупноплодності то точно вже не буде такого. А дивіться, ось порівняння, ось уже стигла ягода і дивіться, ось тут краще, мабуть, буде показати. Ось цей дріб'язок і цю крупну я ставлю ось. То різниця видно. Ну, якщо будете купувати вишню, то рекомендую чорнокорку. Це 100% чорнокорка. Вона така, коли достигає вона до чорноти і солодкувата, солодко-кисла така. Ну і для порівняння, ось дивіться, я вам зірвала ягоду вишні і ягоду цієї червоної черешні. Абсолютно по розміру однакові. Ну, ось для порівняння на самому дереві. Так що чорнокорку рекомендую. Ось такі у нас вишні. Є у мене постійна клієнтка на них, яка дзвонить іще за місяць до врожаю і бронює собі 6-7 відер. Я говорю, та почекайте, тут хоч би було 2-3, тому що ми не знаємо, як ми в цю сушу зберемо який врожай. Ну, але маємо надію, що щось буде і нам, і пані Наталії на вишнівочку. Горіх. Горіх у нас сорту Буковинська бомба. Купувала я його на виставці. Горіхи дуже крупні, легко розкриваються, витягується серцевина. Дуже гарно кому там на кондитерку чи з чорносливом, то серцевина повністю дістається цільною. Ну, так що цей сорт горіху теж рекомендую. Запам'ятайте, Буковинська бомба. В цьому році трішечки заморозки його вдарили, але вони більш-менш вийшли нормально, верхівочки повідходили. Плоди є, але небагато. Плодів небагато. Ще і персик в цьому році нас трішечки порадує. Є у нас плодів. Ну, як на те, що він у нас такий зазнав і моніліозу, хоча ми обробляли, і була скрученість листя. Ну, від скручуваності ми не обробляли, якось вона минуло само. То ще будемо мати і персик. Сорт персика не знаю. Не буду з цього приводу говорити нічого. Сьогодні перенесли в перший курчат.
із веранди і поселили їх у клітку, так як я і говорила. Їм тут буде добре, просторо, але вони щось іще побоюються розходитися, ще кучкуються біля їжі і біля води. Ану, давайте, киш, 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 киш. Зразу щось вони там бігали, раділи, ще й билися між собою, я вже бачила. І так що, ну, тут буде їм просторо, вже ночі в нас теплі, так що я вже не ризикую тим, що... І та і вже їм сьогодні, вчора їм якраз був тиждень, як я їх купила, то сьогодні їм уже дев'ятий день, так що вже вони крильця пір'ячком покриті вже, і все, бачу, ну, розвивається нормально. Я даю пропойку ту по схемі, яку купила у жінки, яка мені і продавала цих курчаток. Три породи тут. Поки що різницю теж я бачу між породами, але вже ж позмінювалися, тому що дорослішають. Дорослішають і все нормально, всі жвавенькі, всі живенькі. Ну і що ще цікаво, покажу вам. Ну, може, хто буде сміятись, я не знаю. Ну, от така от ємність, ночви називали колись старі люди, я не знаю, як зараз. Ну, то ночви. Ночви. На Полтавщині в нас ночви, тому що скільки регіонів, скільки і назв і тих самих бадів, і тих самих тазків. Ну, от по цих ночвах у мене ці курчата прожили цей тиждень, свій перший. Перший день вони були в ящичку картонному. Ну, на другий день вже вони були в цих яслях. Старі ночви. Тут якраз поміщалося і ємність з водою, і ємність з кормом, і в одному куточку я їм ще простилала, як то кажуть, пелюшки для дитячого садка, памперси міняла частенько, десь 3-4 рази на добу, щоб вони, ну, не були мокрі, були чистенькі, сухенькі, і їм було комфортно. Зверху накривалася сіткою, щоб не вилітали, як уже вони старші стали. І все було в нас супер. Хоча я вам скажу, що бовтаються не гірше за каченят. Воду розливають, застрибують туди, і було мокрувато. Так що приходилося дуже часто замінювати їм підстилку. Ось.
Ще ці чупакабри. Уже сьогодні щось я помітила, що починають селезні якось битися між собою, щось уже за качками ганяються, не знаю. Не знаю, що це за акселерація така. Ну, ще 2,5 місяці і вже якісь у них такі признаки гону. Так що буду за ними спостерігати. Є у нас ще така дивина, як ірга. Ну, уже зараз це і не дивина, але ще років 5 назад у нас, в нашому регіоні це була дивна рослина. Це такий кущ, ягідний кущ. Буде такого темно, ось уже стиглі ягоди. І, ну, за смаком, ну, така, я навіть не знаю, що нагадує, але смак специфічний, цікавий. Смак в цьому році рясненько. Ягоди, так що вже теж всі посмакуємо.